Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги географічна вікторина. Запрошуємо вас у подорож країнами і культурами народів світу. Готові? Починаємо. Чи знаєте ви, який континент не має великого гірського масиву, а його найвища точка – гора Костюшко, висотою дві тисячі двісті двадцять вісім метрів? Відповідь – Австралія. Королівство Бахрейн – острівна держава в Західній Азії. У якій затоці розташована ця невелика, але багата країна? Відповідь – Перська затока. У якій європейській столиці розташована пам'ятка, відома як Іспанські сходи, що приваблює туристів? Відповідь – Рим. Валюта Ботсвани пула відображає цінність природного явища. Як називається це явище в пустелі Калахарі? Відповідь – дощ. Марракеш – червоне місто. А яке місто на північному заході Марокко відоме як Блакитне через колір будинків? Відповідь – Шафшаван. Які два кольори об'єднують прапори Грузії, Бахрейну, Монако, Сінгапуру та Туреччини в їх дизайні? Відповідь – червоний і білий. Назва столиці якої африканської країни додана до її назви в тисяча дев'ятсот сімдесятих, щоб відрізнити від іншої Гвінеї? Відповідь – Гвінея Бісау.
Над яким містом із шестимільйонним населенням височіє гора Цукрова Голова, відома своєю канатною дорогою? Відповідь: Ріо-де-Жанейро. Яке озеро у Венесуелі є найбільшим у Південній Америці та одним із найдавніших на нашій планеті? Відповідь: Маракайбо. Волфіш-Бей – друге за величиною місто якої африканської країни, що здобула незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яностому році? Відповідь: Намібія. У якій столиці стоїть хмарочос «Скалка» The Shard, спроєктований Ренцо Піано із сімдесятьма двома поверхами? Відповідь: Лондон. Римська клоака Максима була раннім прикладом якого проекту, що покращив життя в античних містах? Відповідь: каналізація. Яка країна Азії з колесом чакри Ашоки на прапорі є одним із найбільших виробників молока у світі? Відповідь: Індія. У якій країні беруть початок витоки Амазонки, хоча сама річка протікає переважно через Бразилію? Відповідь: Перу. Джон Кабот у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році вступив на територію якої сучасної країни, вважаючи, що це частина Азії? Відповідь: Канада.
Лусон, Мінданао, Самар, Негрос і Палаван – найбільші острови якої країни з понад сім тисяч островів? Відповідь – Філіппіни. Зеландія – найменш населена провінція якої країни, що дала назву Новій Зеландії в Тихому океані? Відповідь – Нідерланди. Яка країна в Азії має унікальний прапор, що є єдиним у світі нечотирикутної форми? Відповідь – Непал. Рука пустелі – це гігантська скульптура руки, що висувається з піску, заввишки понад одинадцять метрів, у чилійській частині якої пустелі? Відповідь – Атакама. У якій країні Південної Америки нідерландська мова залишилася офіційною після колоніального періоду? Відповідь – Суринам. Річка Ваїкато – найдовша в якій острівній державі Південної півкулі, відомій своїми пейзажами? Відповідь – Нова Зеландія. Молодці! Ви відповіли на двадцять одне географічне запитання. Чи були для вас якісь відкриття? Напишіть у коментарях і не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".